Вітаю! Я Олена Недибалюк, психолог-консультант центру NewLeaf. І сьогодні хочу поговорити про кроки для першого візиту до психотерапевта. У сучасному світі дедалі більше людей відкривають для себе необхідність психологічної підтримки і психотерапії. Звернутися до фахівця у галузі психології – це важливий крок у збереженні та зміцненні свого емоційного та психічного здоров'я. І багато людей часто стикаються з життєвими труднощами і стресами, переживають внутрішні конфлікти. І у таких ситуаціях звернення до професійного психотерапевта може стати важливим етапом на шляху до особистісного зростання. Проте, незважаючи на зростаючий рівень відкритості щодо психічного здоров'я і можливих проблем, деякі люди відчувають страх чи сором перед візитом до психолога. І важливо зрозуміти, що звертатися до фахівця не є ознакою слабкості чи психічної хвороби. Це навпаки свідчення відповідального ставлення до свого емоційного благополуччя. І рішення скористатися послугою психолога – це відповідальний крок до самопізнання та психологічного здоров'я, який неодмінно призведе до позитивних змін у вашому житті. Що заважає звернутися до психолога? Існує кілька стереотипів, які заважають людям звертатися за допомогою до психолога чи психотерапевта. І найбільш поширеним з них є переконання, що звертатися до цього спеціаліста – це тільки для якихось диваків, а тому це щось неординарне, яке буде говорити про вас як про людину із серйозними психологічними проблемами. Ще одним стереотипом є ідея, що лише слабкі або неврівноважені люди потребують психологічної допомоги. Багато людей вірять у свою здатність впоратись з проблемами самостійно, а коли це зробити важко, то це принижує їх гідність і впливає на самооцінку. Дехто вважає, що психотерапія – це для інших людей, а для себе вона користі не принесе. Думка, що допомога фахівця – це для важких і критичних випадків, заважає тверезо оцінити свою проблему, свою ситуацію і можливості впоратись самостійно. Страх того, що оточуючі вважають неприйнятним звернення до психолога і будуть засуджувати або насміхатися, заважає прийняти рішення записатись на консультацію. Міф, що психотерапія призначена лише для людей із серйозними психічними розладами, також не сприяє зверненню до фахівця.
Не менш важливу роль відіграє стереотип, що похід до психотерапевта – це дуже дорого. Насправді ви можете проконсультуватися за помірними цінами у Центрі психологічної допомоги NewLeaf. Якщо ж вам некомфортно зустрічатися із фахівцем віч-на-віч, психолог онлайн нашого центру надасть вам кваліфіковану консультацію і допоможе зрозуміти причини, проблеми та запропонує допомогу. Що буде відбуватись на першому сеансі? Перший сеанс у психолога або психотерапевта – це завжди насамперед знайомство. Процес проведення першої консультації може відрізнятися, проте у ньому присутні декілька обов'язкових етапів. Це вступні формальності, наприклад, обговорення політики конфіденційності чи узгодження основних організаційних моментів, знайомство, тобто основні дані з вашої біографії, особистого чи професійного життя, постановка цілей після обговорення проблем, які привели вас на консультацію, також з'ясування ваших очікувань та питань безпеки особистих даних, обрання терапевтичної методики, пояснення, як вона працює, як може допомогти вам подолати труднощі. Перший сеанс – це перший крок до взаємодії, тому вам варто переконатися, чи відповідають методи та прийоми обраного фахівця вашим цілям і очікуванням. Як сформулювати запит до психолога? Щоб правильно сформулювати запит до психолога, потрібно врахувати наступне. Подумати, визначити, які саме питання вас турбують та чого ви хочете досягти разом з професіоналом. Спробувати визначити свої емоції, внутрішні переживання. Наприклад, мені некомфортно на роботі, тому що я не впевнений у своїх силах. Деталізувати, які конкретні ситуації викликають особливі труднощі. Спробуйте виділити ключові моменти, які вважаєте найбільш важливими для розгляду на консультації. Поясніть, що ви очікуєте від терапевта та яким хочете бачити результати. Подумайте про попередній досвід психотерапії, якщо він у вас був, та пригадайте свої позитивні та негативні враження. Будьте відкритими до співпраці, готовими працювати над собою та дотримуватись рекомендацій фахівця. Чітко сформульований запит допоможе психологу краще зрозуміти ваші потреби та спрямувати зусилля на досягнення потрібного результату.